Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко. Якщо зорі зійдуться як треба, сьогодні, в день публікації цього відео, у мене день народження. Зазвичай, оскільки моя робота – це засіб самовираження, я на день народження роблю подарунки і собі, і глядачам. Вам подарунки заготовлені, вже мали бути в анонсі. І будуть повторно у кінці відео. А собі я подарунок зроблю тим, що зроблю матеріал про Micro 4 третіх і Panasonic Lumix gh7. І про те, як мене бісить фраза, що в Micro 4 третіх в 2024 році не варто вкладатись. Бо по факту ця фраза ні про що, це пустий звук в етер, але використовується в якості головного аргументу не купляти Panasonic Lumix gh7, Panasonic Lumix gh6, GH5 і багато інших камер на MFT. Але не Blackmagic Pocket Cinema Camera 4K. Цікаво, чому так? Загалом очевидно, чому виникла така парадигма проти MFT. Камери на full frame зараз відносно дешеві. Про APS-C я взагалі мовчу. У мене Lumix S5 IIX на full frame, нею я знімаю це відео. Я S5 II вважаю найкращою камерою свого класу, так-то Xiaomi за свої деньги. І ми з вами, на жаль, звикли судити камери в першу чергу по кроп-фактору, бо він сам по собі досить сильно впливає на картинку. Однак GH7 доводить, що якщо ви обираєте між фулфреймом і MFT, ви не обираєте між гарною, але дорогою, і дешевою, але поганою камерами. Ви обираєте між рівними. Просто переваги і недоліки у них різні. У них різні аудиторії. І я відверто не хочу ігнорувати потреби жодної із них. Ну а тепер до діла. Плани трошки змінились, я знову пишу на GH7. Чому, ще невідомо, але я обов'язково про це дізнаюсь. Але це до діла не відноситься, не хвилюйтесь. Перед тим, як продовжити, подякую компанії Panasonic за допомогу у створенні цього матеріалу. Вона також надала вам на подарунки три набори сувенірки: фартух, дротові навушники, книжку від засновника компанії та блокнотик з ручкою. Як їх отримати, буде в кінці відео. Тепер, для непосвячених, MFT – це не NFT. Це mft, Micro Four Thirds або Micro 4 третіх, найпопулярніший бюджетний розмір сенсора для гібридних бездзеркальних камер. Старий, шумний, вузький, але популярний як ніщо. І найбільш доступний, по суті, для будь-кого. І якщо хтось з вас каже, мовляв, звідки тобі взагалі знати, у тебе дві останні камери були full frame. Ось Panasonic Lumix G7. Їй майже 10 років. Нею знімались відео на Root Nation ще тоді, коли мене на Root Nation не було. Це не перша камера, в об'єктиві якої я побував. Хто пам'ятає огляди в Шпіль, той згадає.
Шпіль YouTube канал. Там була простенька екшн камера. На Lumix G7 я знімав свою першу комерцію і продовжив нею знімати майже 4 роки. Власне, до переходу на Blackmagic Pocket Cinema Camera 4K, потім R6, потім S5 IIX. Я все це розповідаю, щоб ви розуміли, мікро 4 третіх для мене це найбільш відомий і найбільш рідний мені розмір сенсора. Я на ньому був 90% кар'єри, і коли я кажу, що Lumix GH7 там абсолютно не варто списувати з рахунків, бо там сенсор MFT, у мене є на це аргументи. Перший і найважливіший ви вже чули, але могли пропустити. Коли я казав найпопулярніший бюджетний розмір сенсора для гібридних бездзеркальних камер, я не просто так казав про розмір сенсора, а не сам сенсор. Бо на що впливає розмір сенсора? Основні речі – це рівень шуму і кроп-фактор. Все інше залежить від безпосередньо самого сенсора, яка модель, яка роздільність і опосередковано, коли конкретна модель зроблена. У моєї старенької G7, яку зараз можна знайти на OLX десь за 10 тисяч, є підтримка 4К 30 кадрів 100 мегабіт і від 8 до 10 стоп динамічного діапазона, залежно від оглядача. У Blackmagic Pocket Cinema 4K, де теж сенсор micro 4 третіх, і яку досі рекомендують навіть у 2024 році, близько 12 реальних стоп динамічного діапазона, є підтримка 4К 60 і навіть 2,7К 120. І тут плавно перейдемо до безпосередньо GH7. І одночасно GH6 також. Я взагалі спочатку думав брати для прикладу саме GH6, а від GH7 відмовитись принципово. Ну бо говоримо то ми про розмір сенсора, а не про модель камери. Правильно? Але я вчасно схаменувся, бо задача то моя якраз полягає в тому, щоб надати вам простий факт. Можливості сучасних камер не стільки сенсором обмежуються, скільки технічним талантом виробника. І тут я навіть не знаю, із чим GH7 порівнювати, бо навіть коли просто порівнювати із попередником, лише з попередником, із Lumix gh6, у GH7 купа переваг. Кращий автофокус із розпізнаванням купи об'єктів, більшої кількості об'єктів, ніж до цього. Новий сенсор на 13 плюс стоп, real-time LUT и, можливість збільшити зображення під час зйомки відео, новий агресивний режим стабілізації, перезйомка на 1,5 секунди. А сама по собі дворічної давнини GH6, на хвилиночку, вміла місцями більше, ніж вміє Lumix S5 II, 5,7К в 60 кадрах, 4К DCI 120 кадрів, Full HD 300 кадрів і разом з виходом GH7 платне оновлення до лог профіля, вибачте, ARRI Log C3. А про двохрежимний дисплей я взагалі мовчу. Я на це слюні пускаю з першого дня, як побачив цю фішку. А що далі?
А далі сама GH7 окремо і додатково до переваг gh6 у порівнянні з S5 II є першою у світі камерою, яка не потребує зовнішнього SSD для запису RAW відео. Так, вам потрібна буде карта CF Express, яку я ненавиджу як концепт, але навіть я у шоці, наскільки Internal RAW це і круто, і корисно. А ще підтримка 32-бітного запису звуку прямо в камеру завдяки новому адаптеру DMW XLR2. Так, він коштує 500 баксів, але 32 біта гарантує, що ви ніколи не запишете занадто гучний або занадто тихий звук. Вам треба натурально старт ракети буде писати, щоб мікрофони зашкалило, і то не факт, але про це вже якось наступного разу. Суть у тому, що GH7 у плані відеозапису вміє більше, ніж вміє фулфреймова Lumix S5 II, включно із записом на SSD. Як таке взагалі можливо? Як взагалі таке може бути, що камера на такому крихітному сенсорі видає в DCI 4К 120 кадрів і якість картинки аналогічну full-frame монстру 4К 60? І я вже не кажу про кращий автофокус і стабілізацію. Про це буде окремо. Все насправді дуже просто. Сенсор MFT удвічі менший по площі за full-frame. Тобто він менше гріється і обробляти дані з нього простіше. Менше сенсор, більше місця для інших речей, включно з дворежимним дисплеєм і кращим охолодженням, при збереженні розмірів самої камери. Тому, власне, я не вірю, що Panasonic найближчі 5-6 років перестане робити камери MFT, бо на них банально простіше тестувати фішки, які можна або не можна додати у full-frame моделі. І попри те, що розміри сенсора різні, кількість пікселів у MFT і у full frame, ну я кажу про Panasonic, 25 мегапікселів. Тобто самі пікселі менші. Якщо вас це так сильно дивує, то у мого Redmi Note 13 Pro Plus 5G камера взагалі на 200 мегапікселів. А там, вибачте, сенсор як у хуя пісюн. Доки мікроскоп не дістанеш, треба просто повірити на слово, що він взагалі існує або існував колись давно. І ось тут переходимо до місця, де розмір сенсора починає грати проти нас. Кількість мегапікселів не так важлива, бо важливий розмір пікселя. Він на 25 мегапіксельному фулфреймі, очевидно, буде більшим, ніж ті ж 25 мегапікселів на MFT. Особисто для мене це найбільше впливає на темні області картинки, це впливає на боке, на світлосилу оптики. І це все, власне, причини, чому я GH7 не розглядаю, але можу зі спокійною совістю рекомендувати іншим. У мене відверто всраті умови зйомки. Сильне світло позаду, яке не можна забарвлювати іншим світлом. Софтбокс збоку під щось на кшталт трикутника Рембрандта І кільцева лампа в очі. Я ще хочу контрове світло, але воно має бути направленим, а в мене під це лише LED-лампи Ulanzi CL14, які під контроль підходять погано. Суть у тому, що поточний колір, поточна експозиція і поточний ракурс мають бути для мікро 4 третіх справжнім кошмаром. Я ще не до кінця впевнений, бо попереднє зняте відео на GH7 було взагалі-то досить непогано виглядаючим, але зазвичай фулфреймом це компенсувати значно легше. Також у мене багато темних областей, я хочу максимум бокешки, і при цьому динамічний діапазон у мене дуже жорсткий. І при цьому я тягнусь до власного сплітонінгу, тому посилити світло не можу, збільшити його розміри теж, бо я в кімнаті до ноутбука не пройду, тут занадто мало місця. І мені при цьому треба знімати не лише смартфони і камери, але і столи, і крісла. Тому я зараз навіть не на двох стільцях балансую, я балансую на 10, а зверху у мене два слона, які жонглюють відеокартами Quadro RTX 8000, в спільній відеопам'яті яких встановлено Stalker 2, і балансувати мені допомагає саме Full Frame. Тут я зупинюсь на секунду і поясню, чому настільки поважаю і рекомендую Lumix S9. Окремо від GH7, це камери під різні задачі, але коли мені в коментарях рекомендують під GH7 оптику Voigtlander 50 мм f0.95 за 1000 баксів, коментатори насправді мені рекомендують не 50 мм f0.95, а 100 мм f2. Бо якщо ти вже смакував full frame, ти смакував сонце, навколо якого крутяться всі інші планети та сенсори. Це не у full frame кроп 0,5, це у mft кроп 2. І коли ви рекомендуєте Voigtlander 50 мм f0.95 на mft за 1000 баксів, я можу показати на TT Artisan 50 мм f0.95 на L-mount за 350 баксів. Удвічі краща оптика за утричі меншу ціну. Тому коли ви кажете, що на mft оптика дешевша, ви праві лише у плані базової оптики. Бо якщо хочете світлосильну, то щоб отримати на mft картинку, яку дасть TT Artisan 50 мм f0.95, вам треба на mft 25 мм f0.5. F0.5. Знайдіть мені такий об'єктив, тоді поговоримо. До речі, у Voigtlander mft є конкурент, власне, 7 Artisan 50 мм 0.95. Ціна така ж сама орієнтовно, як і ціна на L-mount, але знову ж таки помножте на 2. Самі знаєте, які цифри. Де ця біда не актуальна? З анаморфами і кінооптикою. Там яскравість не так важлива.
Важливий візуальний присмак картинки. І у цьому випадку MFT просто король собівартості. І не забувайте про спідбустери. Кроп 1.4 робить із MFT камеру, яка дасть бокешку сильнішу, ніж зі, скажімо, 1.6 у Sony FX30 або 1.5 у Fuji X-H2. Світлосильної оптики на EF гори. Так, автофокус може бути менш надійним, але ось вам новина, він в принципі у всіх камер може збоїти. На EOS R6, на R10, на FX30, на S5m2X, а мануалок гора. Rokinon 35 мм f1.4. 200 баксів. О, при цьому всьому, навіть якщо б хотів, я не можу обміняти переваги фулфрейма на переваги сучасного сенсора MFT. Це не сучасний сенсор MFT, він мене знімає, але ви зрозуміли. Тому що у загальному заліку я піду глибоко в мінус і порушу рівновагу, розбивши RTX 8000 об голову слона. Коли б я ще сказав таку фразу, а? Але знаєте, хто потенційно може не казати фразу, не бити об голову щось слона, а балансувати ось все ось це. Знаєте, хто може? Ви. Ви можете знімати на вулиці, вдень, із відносно пласким освітленням, як мої старі відео, або можете використовувати інструменти, які не можу використовувати я. Освітлення, ракурси, розміри студії, орендована кінооптика, анаморфи. І знаєте що? Я буду вам заздрити. Я буду заздрити тому, що вам не треба боятись виламати екранчик камери, бо біроли я знімаю лише у режимі висунутого на 180 градусів. Я буду заздрити режиму 4К 120 кадрів, бо для зйомки біролів це IDDQD, хоча я б насправді від IDSPI SPOPD не відмовився. Я буду заздрити профілю ARRI Log C3, хоча він і коштує 200 баксів. 32-бітний звук – це взагалі пушка-ракета. Для мене звук завжди був найскладнішим, що я роблю. Але, і нехай це буде підсумками, камера вважається спеціалізованою, доки не доведено зворотнє. Panasonic Lumix GH7 спеціалізована на одних речах, Panasonic Lumix S5 IIX на інших, Panasonic Lumix S9 так само. Їх можна наблизити. Є аудиторія, де спеціалізація пересікається. І навіть для мене помацати 4К 120 кадрів – це просто щастя. Коли я розповім вам, як роблю відео в деталях, ви зрозумієте, чому воно таке щастя насправді. Проблема у тому, що ідеальної камери не існує і існувати не буде. Компанії Panasonic вигідніше як бізнесу продавати різні моделі камер з різною функціональністю. Якщо дві камери матимуть однакову вартість, їх треба розрізняти з заманухами. Унікальними заманухами до того ж. Я не очікую побачити на S5 3 або S5 4 двохрежимний дисплей, не очікую побачити 4К 120 без кропа, але хто знає. Можливо, після перемоги мені full frame Більше й не знадобиться. І на цьому в мене, мабуть, все. У коментарях під відео, щоб прийняти участь у розіграші сувенірки, напишіть, куди б ви хотіли поїхати після перемоги і що б хотіли зняти. Деталі, всі деталі у попередньому відео, посилання буде в описі, має бути одним із перших. Надам приклад від себе, я хочу поїхати в Затоку і зняти хвилі у слоумо. Я оберу трьох переможців, скоріш за все рандомно, і вони отримають сувенірку, потім з ними зв'яжемося. Скоріш за все, зв'яжемося ми з ними у Telegram-каналі. Telegram-канал по посиланню теж буде у описі під відео. Ну а я, як завжди, виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKS 600, а також київському магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza R2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео, мої відео активніше, що мені завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал Den Blendaman. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!